Всім привіт! Всім привіт! Отже, всіх вітаю на карті Аграрний край. Вас вітає Колян і компанія. У нас, як ви можете бачити, жовтень місяць, почти 4 година вечора, але, ну, так склалися обставини, що потрібно розпродувати все, що зараз є. Ну, ні, не техніку, не техніку. Будемо розпродувати те, що нажили. Є молоко, є почти 300 тисяч літрів молока, є насушили вже дуже багато, є силос. Шановні мої любі підписники, хто дивиться і глядачі, є силос. Будемо силос продавати. До речі, є, ось покажу, да? Дивіться, 290, 295 тисяч літрів молока також його продамо. Продамо все зерно, яке у нас є. Угу. Чому? Тому що хочу прикупити 44 поле. Воно стоїть доволі так немало. От. 3437 нам буде хватати. Плюс до того є тракторець отакий по скидосу, такий New Holland, також його придбати потрібно, тому що поля вже дуже великі і нам потрібно буде займатися цим ділом. Значить, зараз ми сідаємо потяга і засипаємо все, що є у нас висушене практично. І продаємо на Канаду. Ціни різняться. Ціни дуже різні. Йдемо по сухому. Багато всього є, але, ну, дивіться, давайте візьмемо так. Мак 13 тисяч, його у нас небагато. Сорго 1941, того ж небагато. Риса небагато. Конопля 6400, там 100 тисяч літрів. Льон, там, канола, кукурудза. Всього потроху є. От, все попродаємо. От. Так що будемо якось розширятися і треба закінчувати з цією, як би сказати, картою. Так. Пшениця 216 тисяч літрів у нас її є на даний момент, але нам потрібна суха пшениця. Тут же ж треба ще шукати. Мак у нас 10 тонн ще не висушений.
Так, треба позагружатися. Це я буду шукати зараз годи 3 дні це все. Ви там чаюйте, кофіюйте, не забувайте підписатися на канал, влупить вподобайку. От. І чайочок, кофійочок. Хто може чарочку випиває. Це ж ого, льон 347 тисяч літрів у нас обичного льону. О. Так, ну що ж, любі глядачі, позагружав я нарешті цей потяг з тим, що в мене було, можемо бачити, да? Дивіться. Пшениця, кукурудза, ячмінь, льон, мак, 10, коротше, цих, 10 вагонів. Поїхали продавати. Їдемо продавати, потім займемося молоком, продамо молоко, воно в ресторані 278 найдорожче, нам недалеко їздить. Також він, по-моєму, ресторан. Це коло нашої бази. Да. Бачите? Так що туди продамо молоко, потім продамо силос. От. І потім вже будемо дивитися, що ми будемо купляти, куди ми будемо, куди двигатися. Там трактор, до речі, не пропав? Ні, не пропав ще. Ось цей трактор. Треба прикупити. Тому що поля вже великі дуже, нам дуже велика техніка потрібна. Нам потрібно вже скуплятися до, як би сказати, своє, щоб було, щоб ми вже мали чим обробляти, а не орендувати. Тому що дуже великі кошти витрачаються на оренду. Ну, хоча, якщо так подивитися, скільки там тих коштів витрачається. Але все одно, своє є своє. Ти своїм працюєш, дивишся за ним, як за своїм, ну, але ще за орендованим дивишся, як за своїм, але все одно. Своє є своє, так? І так, увага, хопа, да. І от 2 мільйона 128 тисяч за зерно і 215 тисяч екощот. Хопача, це безкоштовно трактор. <laughs> Практично безкоштовно трактор. Ви уявляєте? Ви собі уявляєте, це практично безкоштовно дістався трактор. От. От. От в чому діло. Так, дивіться. Давайте ми, напевно, що подивимося, що у нас коїться на полі.
Так. Давайте ми підемо сюди. Так, що? Підожди, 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 куди я біжу? Не туди я біжу. Я валянок. Колян валянок. Кудись летить. Хто зна куди. Так, що у нас тут робиться? Так, що у нас тут треба робити? Мульчувати треба. Там у першу чергу, да? Потім пахота, а потім уже культивація і тому подобне. Ну от, наш трактор тим і займеться. Давайте ми зразу купимо, напевно, поле, поставимо трактора, щоб він мульчував. Да? Так, грошей у нас хватає. Участки. До речі, мінус 84. Але поле дуже велике. Ну, от, <laughs> бачите, мінус 84 по урожайності буде. Тут дуже багато, бачите, глинистого піска і ілістої глини. От. Ну, буде дуже багато йти добрив. Ну, та що? Покупкою. Так, є поле. Тепер сходу ж нам потрібно дані про почву купити. Це 47 тисяч ще. І от бачите, у нас вирисовується отака, намальовується отака картина. Бачите? Чорне з жовтим. А потрібно, щоб було саме класно, це ось отаке. Ну, що маємо, те маємо. Так. Тепер нам потрібно трактор і мульчер. МТЗ. Так, поїхали по мульчера. Так, друзі, вже зробив я і цей. І курс переїхав. Я, до речі, подумав, що тут потрібно не один трактор. Взяв я заразом два мульчера, орендував. Думав і трактора орендувати, але так подумав, нафіга мені орендувати ще одного трактора, якщо я зараз буду купляти здоровий трактор. Ним також можна, як би сказати, працювати. І навіщо я буду тратитися ще на один трактор? Вірно? Вірно. Так. Поїхав. Поїхав. А ми йдемо і продаємо молоко. Загружаємо молоко, в ресторан одвозимо і якраз купимо трактора. І поставимо його, щоб він теж мульчував.
Добре, як є що продавати. <laughs> Скажіть, да? А як нема нічого, то поганенько. А як є, то хорошо. Так, їхати недалеко і це добре. Ще треба якісь заводи ставити уже, напевно, щоб не просто продавати молоко, а робити, ну, як би сказати, свою продукцію і потім уже продавати продукцію. Це набагато вигідніше це все робити і продавати, виробляти своє і продавати продукцію. Тому що, допустимо, з молока можна робити сир, з молока можна робити сметану, йогурт, згущенку, і це все воно продається і все йде доходом. Проще простого продавати сир'йом, але щось виробляти, так як в нашій країні, все ж продається сир'йом, нічого не виробляється. Так, ресторан, по-моєму, з тої сторони, якщо мені не зраджує пам'ять. А куди я вже заїхав? Це я кудись вже заїхав. Так, оце ось, по-моєму, ресторан. Тут супермаркет, а це ресторан. Та давай ще. Заїзд дуже поганий. Так, треба переконатися. Так, це городський супермаркет, а оце ж у нас ресторан. Так? Як переконатися, що це ресторан? Ну, тут теж тележка. Це може бути супермаркет. Чесне слово. Якби я ще по-англійськи вмів читати. Странно, но факт. 24 часа. Значить, супермаркет, напевно ж. Ну, побачимо.
Так, 108 плюс 7. Нормально, нормально. Так. До речі, скільки? 414. До речі, повинно хватити. Так, зразу ми йому беремо двигун, колеса двойні з балансірами, щоб він нам не топтав почву. Потім датчик і GPS. Так, і в итоге він у нас виходить 360 тисяч. А в такій комплектації він буде стоїти около 500 тисяч. Так, є. Є. Ну що ж, покупочка, покупочка. Так. Тепер нам потрібно сюди. Потрібно сюди. Звісно, дуже багато буде соляри йти. Дешевше було б, звісно, меншим трактором, але що маємо, те маємо. <laughs> Так, поїхали на поле. Так, прилопотіли ми на поле, зараз будемо ставати на працю. Так. Та він тягнутиме цього мульчера як диміну. <laughs> Так. Є. Так, тепер ми йдемо назад до супермаркета. Сідаємо в машину і їдемо завантажуватися молоком. Продаємо молоко, потім будемо продавати силос. Ви не сумуйте, кофіюйте, чаюйте, що ви там робите. От, я буду продавати молоко, зустрінемося, як вже продам молоко. Будемо продавати силос. Завозимо крайню цистерну молока. Тут, звісно, трафік такий, що куди ти поїхав? То хай Бог милує. Знайшли, де ставить. Ну, крайня цистерна. Вже у нас є 509 тисяч плюсом. Вивантажуємо і займаємося силосом. Силос продаємо. І того у нас, дивіться, 620 тисяч. Зараз ми, ну да, вже на ремонт поїхав би так. По 3, 7. Ну, 620 тисяч. Плюс беріть же ще 700 з чим-то тисяч. Ми, тому що ж один пішов на купівлю трактора.
Так, хорошо. Все. З цим справилися. Тепер йдемо силос. Силос ми повеземо на біогазовий завод. На біогазовому заводі на 2 долара дорожче, чим на цьому. Так. Силос. Алло. А, силос. Бачите, 534, 532. На це взагалі не дивимося. Туди не хочу. Так, погнали на біогазовий завод. Ага, я так повертаю, бо би зараз раз, так і цей. Летимо. Як можемо. Зараз подивимося, скільки ми матимемо з одного прицепчика, а їх там, ну, тобто з одної машини. А її у нас там, по-моєму, 4 машини буде, як не 5. Так. Так, 58, 304, плюс 3 900. Коротше, 59,5, 59,5 у нас тисяч доларів получається з машини. Хорошо? Ну що ж, не сумуйте, кофеюйте, чаюйте, а я буду займатися перевезенням. Так, шановні глядачі, можете бачити, да, я так висипав уже, то есть вигрузив і 58 438, і 3, і з чим-то. Це все наші кошти. Вийшло у нас силосу 5 таких камазів. Загалом виходило 4. А чому? Тому що не удобрена була трава. Так. От. А з удобреною, бачите, получилося 5, і там трішечки лишилося. Я його завезу коровкам. Навіщо його сюди в хаті 4 там тюка. І добре, дивіться, у нас з молоком і силосом 926 тисяч долариків є. От. Так, зараз ми поки що станемо тут. Закінчили хлопці мульчувати поле. По полю катастрофа повна. Дивіться. Да? Нуждается в вспашке, нужно прикатать, уровень pH плохо. Короче, тут по азоту, тобто по добривам. Все дуже хреново. По ізвісті, по кислотності <laughs> теж все хреново. Наверно, певно, не пахалося ніколи в житті, так вони ото сіяли по нулю, скільки мали, скільки й мали. О. Справився наш монстр, от, отакий, своїм завданням. Будемо зараз. О, тут ось, ну це ж як завжди, оці кусочки, вони залишаються. Тепер це поле треба зорати, внести, до речі, внести сразу ізвість. От, зорати, його треба довести до, як би сказати, до вума. Отаке воно не треба, воно нам. Отака ось херабора. Так, це воно нам вже не потрібне. Мульчери вони вже не потрібні. Отак кабінки. Да. Так що, такий монстрик у нас є. Все, друзі, на цьому ми з вами закінчимо. Я за кадром тут уже внесу ізвість, зорю його, а вже перед посівом будемо з вами культивувати, там сіять це поле вже по весні, як би то сказати, щось посіємо на ньому. Я вам щиро вдячний, хто зі мною, як би сказати, хто дивиться, хто підтримує, лайки ставить. Будьте здорові, головне здорові. Зустрінемося в слідуючому відео. Всім пока-пока.